Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочинаю нову загальну енергію і повідомляю про те, що в мене діє зараз акція на розклади до 14.08 включно. Умови ви можете прочитати в дописі на YouTube каналі або перейти на мій телеграм-канал, там теж вони зазначені. Тож, це таке оголошення, а ми переходимо до загальної енергії. Нагадую, що загальна енергія – це розширена версія карти дня. Ми дивимося на процеси, які будуть відбуватися за тиждень у сфері відносин і у матеріальній сфері, і рекомендації, які дозволять збалансувати це все. Нагадую, що, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, донатьте автору на каву. Мені буде приємно. Зворотній зв'язок, він важливий. Так, поїхали. Перша карта, вона задає ритм танцю всім іншим картам. До речі, для тих, хто практикує, звичайно ж, приєднуйтесь, дивіться, що ви відчуваєте. Старший аркан Світ. Старший аркан Світ, він дуже такий цікавий за своїм значенням, але про це більш детально я вже буду дивитися на відео, де буду розглядати конкретно цей старший аркан. Зараз я відчуваю, знаєте, таке відчуття дійсно, що те, що я зазначала раніше, особливо ця інформація цінна для тих, хто слідкував за загальною енергією минулих тижнів, є момент такого переходу. І от цей тиждень він покаже нові процеси, нові можливості. Як це буде відбуватися на такому локальному рівні, тобто на рівні особистості? На рівні особистості до вас прийдуть нові можливості, до вас прийдуть абсолютно нові пропозиції, абсолютно нові пропозиції. Якесь таке, знаєте, як оновлення ситуації. Ну, звичайно, приймете ви ці пропозиції або не приймете, це вже ваш вибір. Але от відчувається якесь таке глобальне оновлення. Давайте подивимось, які ще карти випадуть. Місяць все одно десь там хочу про себе зазначити. Ієрофант і О, це так комбінація. Таке в мене вперше. Щоб отак от по вертикалі йшло аж три старших аркани. Ієрофант і смерть. Світ, ієрофант і смерть. Просто глобальна зміна правил. Для тих людей, які працюють зі свідомістю, які вивчають ці процеси на більш масштабному рівні, вони розуміють, про що йде мова. Світ дійсно змінюється і змінюються правила. Як не дивно, але немає в цьому світі того, що буде константою, особливо в сфері людських відносин. На локальному рівні це буде відбуватися, що вам будуть дуже такі кардинальні, я б сказала, навіть радикальні пропозиції. Радикально будуть відрізнятись від того, що було раніше. Ну, наприклад, ну, щось таке локальне придумати. Ви з друзями зустрічалися виключно в кафе, і тут, о, виставлю ще карти в кадр. І тут вам пропонують, а давайте поїдемо на полігон, або давайте поїдемо ще кудись. Тобто радикально відрізнятися. Це може бути, наприклад, влаштуємо кемпінг, тобто розіб'ємо намети. Ви взагалі цим не займались, а тут вам іде така пропозиція. Це такий дуже простий приклад. Знаєте, це складно інколи сформувати навіть приклад, коли є таке відчуття глобальної зміни. Але от дійсно йдуть якісь такі радикально відмінні події від того, що було, відмінні вектори розвитку. Наприклад, ви працювали ветеринаром, вам пропонують, а чому б тобі не піти реабілітологом дитячим? Тобто щось нібито і співзвучне, там сфера медицини, але протилежне. От якісь такі вектори зараз будуть йти, протилежні пропозиції, протилежні сценарії будуть програватися взагалі по-іншому. Ви очікували, що людина буде вести себе так, а вона взагалі інакше себе веде. І на світовому глобальному рівні те ж саме, якщо ви дивитесь і слідкуєте за новинами, ви бачите, як будуть програватися ситуації взагалі іншим сценарієм.
Так, уф. Знову ж таки, коли є три старших аркани, це каже про те, що це буде дія не одного тижня. Тобто цей момент переходу вже відбувся, і тепер ми будемо бачити наслідки змін, і як вони будуть відображатися в нашому житті. І це, звичайно, не один тиждень, і навіть не один рік. Так, поїхали дивитися, що у нас в сфері відносин. Так. Знаєте, просто три карти, а в мене вже таке відчуття втоми. Це дуже складно читати, коли отакі прям масштабні процеси. Паж мечів. Згадуйте, хто дивився відео, зараз я закрила цикл «Молодші аркани», там якраз мечі фігурували. Що таке мечі? Цікава така енергія. Паж мечів, тут же у нас є сила, п'ятірка пентаклів і вісімка жезлів. От відчувається, що йде передислокація, в принципі, відносин. Тобто буде розформування друзів. От оці зміни, вони просто хвилею такою пройдуть, і відносини теж зазнають змін. Мається на увазі, що я відчуваю, що, знаєте, як, якщо ви перестанете резонувати, а багато хто з людей перестануть резонувати, ви роз'єднаєтесь, тобто ви об'єднаєтесь з іншими людьми. До вас будуть притягуватись нові люди. Люди по вашій силі. Люди, які з вами будуть резонувати. Тобто знову йде якась така зміна на рівні відносин, особистих відносин, дружніх відносин. Тобто я відчуваю, що там відбуваються кардинальні зміни. А знову ж таки, це не прямо одного тижня. Ситуація не те, щоб на цьому тижні раз ви перестанете спілкуватись там з 60% своїх друзів загубите, тому що ви вже не резонуєте. Ні, але почнуться такі маркери, які покажуть вам, що ви на різних планетах вже спілкуєтесь. Тобто це тільки початок цього процесу. Як він буде позначатися? Позначатися на тому, що в спілкуванні з людьми ви будете відчувати втому.
Якщо ця людина вас послаблює, якщо ця людина вже з вами не резонує, і, наприклад, ви вже більш чуттєві до себе, тобто ви будете відчувати втому, ви будете відчувати якусь порожнечу в спілкуванні, або ще щось. Тобто оцей момент він буде поглиблюватись. Тобто зараз іде знову ж таки така ситуація, такий процес, який буде тривати достатньо довго, зміна оточення. І цікаво, що на цьому тижні, от точно, ну, тобто цей процес це не одного тижня, ви будете тільки починати бачити якісь маркери. Тобто люди будуть себе яскравіше проявляти. От ви яскравіше будете бачити якісь моменти, які, наприклад, раніше, ну, вони були, але ви так от свій фокус уваги на цьому не зосереджували. Тиждень дуже багато імпульсів, бажання зустрічей, комунікацій, спілкування. Тобто я прям відчуваю такий насичений подіями тиждень. Багато, до речі, буде про допомогу. У мене так іде, знаєте, як прохання про допомогу. І тут вже в залежності від ситуації. Тобто тиждень, який, до речі, буде показувати вам ваші сильні і слабкі сторони, тому що сила в даному контексті відчувається як така дуальна система, яка вам покаже, в чому є ваші плюси, а де ви просідаєте. Тобто такий от момент. Тобто, знову ж таки, через спілкування з людьми. Тобто перший процес – це розмежування. Другий процес – це така ідентифікація людей, які вас посилюють і які вас послаблюють. Тобто це буде дуже чітко видно. І дуже багато імпульсів, дуже багато спілкування, нових людей. Прям відчувається такий процес. Знову ж таки, багато це в залежності від вашої соціальної активності. Є люди, які, наприклад, там, у мене тільки одна людина, з якою я спілкуюся, і для неї там поява ще однієї людини в житті – це вже багато. Тобто дивіться по ситуації. Фух, що у нас ще на дні колоди? У нас є шістка жезлів, десятка, вісімка пентаклів, місяць і вежа. Руйнування. Руйнування важкості, руйнування якихось ситуацій, або ви закривали на них очі, або ви погоджувались на ці ситуації, бо не бачили якогось іншого варіанту. Тобто йдуть такі процеси, коли по-старому вже не буде. На тлі таких глобальних змін по-старому не буде, будуть нові правила.
Абсолютно. Нові або оновлені. Якось так. Тут немає у нас старшого аркану дурень, який би казав про оновлення, але в мене є чітке відчуття, що це весь процес оновлення, введення нового, от він має такий відтінок старшого аркану, нульового старшого аркану. Що порекомендувати у відносинах? Дослухайтесь до себе. Не закривайте очі на те, що вам неприємно. Розумійте себе, чому це відбувається. Знаходьте вчителів, знаходьте менторів, які допоможуть вам попрацювати зі свідомістю. Це посилить вашу позицію, тому що якщо ви живете, як живете, але вас це не влаштовує, то не очікуйте якогось дива, тому що на дні колоди, окрім місяця, фігурує ще вежа. Вежа, вона карта, яка заходить просто з ноги в ваш простір і каже, ну ні, так більше не буде. І отак просто все змінюється і руйнується. Так, що у нас в матеріальній сфері? Фух, це процеси. В матеріальній сфері. Ну, знову ж таки, багато старших арканів. Відлюдник. Туз кубків. Сімка жезлів. О, чомусь перевернутий. Ну, хай буде так. Так. І паж кубків. Цікаво. Знаєте, в матеріальній сфері буде таке відчуття, як бажання закинути якісь процеси. Ну, наприклад, щось на паузі, в мене щось не виходить, тут і зараз не бачу якихось результатів. Все. От буде бажання, але знову ж таки, це бажання навіяно цим глобальним процесом, тому що йдуть зміни. І поки ви налаштуєтесь на ці зміни, до речі, ви їх можете не фіксувати. Вони відбуваються поза кадром. Там, навіть якщо ви там не читаєте новини, не слідкуєте за всім цим, тобто ці зміни відбуваються поза кадром. І вони впливають на простір, впливають на людей. І в сфері матеріальному буде таке бажання, як закритись. <clears throat> В даному моменті я відчуваю, як відлюдник закинути щось, перестати це робити, якісь такі стани. Трошки продовжується цей тиждень, який був, але як рекомендацію, не закривайтесь. Пам'ятайте, що я кажу вам, що це тимчасово, і це така реакція захисна, але це не є правдою, що у вас там нічого не вийде. Тобто це буде така от захисна реакція. І, до речі, от я чітко відчуваю, як тільки ви зможете змістити фокус уваги і не падати в цей стан, то одразу будуть програватися зовсім інші ситуації, набагато якісніші. Тобто, наприклад, там вам був потрібен 15-й кабінет, ви приходите один раз, другий раз, третій раз, і все ніяк не можете ці документи оформити. І вже думаєте, та ну його в баню. І в якийсь момент, та ні, спробуй ще раз. І от оце відчуття сили внутрішньої, ви приходите, і воно програється все. От такі моменти будуть фігурувати в матеріальних справах. Тобто матеріальна сфера, це стосується і грошей, і, наприклад, ви заключаєте якісь контракти, ви оформлюєте документи, ви зараз працюєте з нерухомістю, тобто у вас є питання оренди або продажу, купівлі нерухомості. Тобто ви працюєте з матеріальною сферою, і саме у ній є така от, знову ж таки, знаєте, як правила змінюються, а внутрішньо ви ще опираєтесь на минулі якісь правила. Ну, наприклад, раніше була виключно жива черга, потім раз ввели електронну чергу. Тобто це ж нові правила, правильно? Але все одно ми багато з нас спостерігали цей конфлікт, коли приходите по електронній черзі, а там є люди, які стоять по такій черзі. І тобто, а як ми маємо йти? Оцей момент зараз, знову ж таки, змін буде відбуватися віддзеркалюватись на матеріальних процесах. Тому я зараз звертаюся до тих людей, які будуть відчувати, ніби руки опускаються. Це просто зміни. Ви до них адаптуєтесь, ви зможете керувати новими інструментами, ви оновите своє бачення, як треба зараз. Тобто, наприклад, краще все ж таки електронна черга, це зручніше. Ну, це як приклад. І будете користуватися вже оновленими моментами, оновленими процесами. Єдина порада, дуже важлива, не впадайте в цей відчай. Не замикайтесь, не кидайте на півдорозі, просто.
Все непогано. Всі ці процеси, вони пройдуть. Йде таке розмежування чітке, коли ви будете бачити те, що вас посилює, те, що вас послаблює. Ну, знову ж таки, коли ви на це звертаєте свою увагу. Коли ви просто живете, як живете, і у вас виникає питання, а чому в моєму житті так складається, ну, вам тоді треба допомога. Треба людина, яка допоможе вам побачити те, що ви не помічаєте. Тому що я вам кажу, скільки я працюю з людьми, не тільки через карти, а й ще через свідомість, люди дуже багато чого не помічають. Дуже багато. Навіть те, що здавалось би перед самим їхнім носом, але вони цього не помічають. Так, продовжується цікавий тиждень, трансформаційний такий, змінний. Будете отримувати результати від своїх пропрацьовок. Тримайтесь, я разом з вами. Пишіть в коментарях, як у вас програється. Не забувайте про вподобайки і автору на каву. Рада була вас бачити через карти. Користуйтесь акційною пропозицією, бо вона в мене теж прийшла по імпульсу. От, значить, для чогось вона потрібна комусь. Ця акція дуже зіграє в плюс. На цьому все. І до наступної зустрічі!